Задля профілактики дорожньо-транспортних пригод Державтоінспекція Кіровоградщини нещодавно провела широкомасштабні профілактичні заходи під назвою «Швидкість та обгін». Тривала профілактична операція з двадцять сьомого липня по шосте серпня і проводилася на території усієї області, в тому числі і в Олександрії.
Спрямована на те, щоб припиняти зі сторони водіїв грубі порушення швидкісного режиму, також порушення обгону.
Як показали результати операції, олександрійські водії більше схильні порушувати правила швидкісного режиму. Інспектори Олександрійського відділу ДАІ зафіксували майже вдвічі більше порушень швидкісного режиму, ніж порушень правил обгону. Порушників, говорять працівники ДАІ, зупиняють по всьому місту.
Насамперед, більш порушення є на перехресті проспекту Леніна та вулиці Першотравневій. Порушення швидкісного режиму, більше виникають порушення по вулиці Знам'янській, біля будинку, ну, по вулиці Знам'янській на виїзду з міста Олександрія.
Державтоінспекція нагадує водіям, що обганяти автомобіль потрібно з дотриманням правил дорожнього руху.
Повинен, ну, повинен водій рухатись так, щоб не змус-, не змушувати водія, який їде позаду, порушувати правила дорожнього руху. І самому не порушувати правила дорожнього руху, так як за це є відповідальність в сумі від мінімальної чотириста двадцять п'ять, максимальної п'ятсот десять гривень штраф.
Працівники ДАІ радять уважно вивчати правила дорожнього руху, зокрема пункт чотирнадцять шість. Там вказаний перелік місць на дорогах, де обгін взагалі заборонено, наприклад, на перехресті, на залізничних переїздах та у кінці підйому, на мостах та крутих поворотах.